Ліквідатори. Зеро. Монстр. Нульовий розділ. Погода сьогодні чудова для прогулянки. Також ви можете завітати в міський зоопарк. Там народилося дитинча панди. Або ні, не йдіть нікуди. Зараз я отримала екстрене повідомлення. Боже, який жах! Репортаж з місця подій. Сьогодні було вбито двох дорослих та дитину. Зараз ми поговоримо з шерифом нашого міста. А поки реклама соку. Ех, піду куплю пиво. Може, мене сьогодні приб'є той клятий монстр. Не хочу коньяк. Він асоціюється з братом. Місяць тому назад. Цілий рік пройшов з її смерті. Тобі ще не набридло? Не набридло? Все життя почало налагоджуватися, а потім її смерть. Це сталося так раптово. Ти віддалився від своєї родини, Генрі. Ти пропустив абсолютно все і не помітив, як всі друзі покинули тебе. А найголовніше, ти навіть не помітив те, що став дядьком. Те, що в тебе народився племінник. Ти забув про нас, про свою сім'ю. Вибач. Ще один постраждалий. Ні! Пане, з вами все гаразд. Генрі, ти взагалі мене слухаєш? Так, я уважно слухаю, Говарде. Ти ніколи не знав добре брехати. Мабуть, ти правий. Мені вже пора йти. Просто пам'ятай, якщо тобі знадобиться допомога, ти завжди можеш до мене звернутися. Гаразд, теперішній час. Невже й справді пройшов рік? Таке відчуття, ніби це сталося вчора.
Пане, ви чуєте?
Блін, я забув молоко.
Скоріше.
А? А, точно, гроші.
Я поспішаю.
Де ж ці гроші? Ось, прошу. Що за молодь? Що це? Допоможіть! Тримайся, малий! Що це?
А це у нас ще хто? Невже сьогодні мені вдасться вбити двох щурів? Допоможіть! Будь ласка! Замовкни, малий плаксій! А! А! Це ж монстр. Що мені робити? Я не проти померти, але дитина, віник поламаний. Але це вже щось. Що ж це? Невже ти також хочеш вмерти? Тримай віником! Ти що, справді думаєш, що зупиниш мене цим? І в цей момент звичайна людина на ім'я Генрі змогла зібрати свій дух та нанести найсильніший удар у своєму житті. В цей момент він бачив все сповільнено, а його м'язи, хоча він і не був спортивної статури, стали міцні, немов у чемпіона по боксу. Думаю, треба віднести кудись малого та пошукати допомогу. Але не думаю, що монстр буде просто стояти. Ах ти, свиня! Як ти зміг так сильно вдарити? Чому так легко? Невже удар віником так сильно спантеличив монстра? <laughs> Він думає, що я відволіклася. Як кумедно! Цей чоловік просто не знає те, що я не показала навіть половини своїх справжніх сил. Неважливо як, але треба тікати з усіх сил. Боже ж мій, що тут коїться? Бабусю, скоріше дзвони в поліцію, там той монстр з телевізора. Дідько! Ні, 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 ні. Може, в моєму житті вже немає сенсу, але цей хлопчик, у нього ще все життя попереду, і може воно буде кращим, ніж моє. Тому я мушу йому допомогти. Що? Король Артур? Ви в порядку? Ні, я не міфічний король. Я просто людина, яка робить свою роботу. Хоча якщо Артур справді існував, то можливо він був би моїм пращуром, бо я зі знатного роду. Схоже, вашого сина сильно поранено. Це не мій син. О, ну, у всякому разі, зараз прибудуть лікарі та поліція. Ось, візьми це.
Що це? Це візитка. Навіщо? Схоже, тобі все рівно немає що втрачати. Та й, здається, ти досить хоробрий, якщо просто так врятував того хлопчика. Нам потрібні такі люди, як ти.